Шановні колеги, учасники конкурсу, до вашої уваги екскурсія Микола Павлович Ковальський, випускник Острозької середньої школи №1. Микола Павлович Ковальський – професор, доктор історичних наук, заслужений діяч науки і техніки України, академік Міжнародної слов'янської академії наук, Української вільної академії наук, член Учнівського історичного товариства, голова осередку Українського історичного товариства імені Михайла Грушевського в Острозі. Більше ніж 50 років Микола Павлович присвятив викладацькій, науково-організаційній та дослідницькій роботі в освітніх і наукових установах Львова, Кривого Рогу, Дніпропетровська та Острога. Доробок ученого складає понад 500 праць.
Лідія Олександрівна Кікоть, мати Миколи Павловича, це відома острозька освітянка. Вона була вихованкою Острозького жіночого училища графа Плутова, учениця якого, окрім загальної середньої освіти, мала змогу закінчити ще й додатковий восьмий педагогічний клас. Її батько, Олександр Васильович Кікець, син відставного унтер-офіцера з однодвірців, уродженець міста Заслав, теж був острожанином. За здобутою педагогічною освітою він закінчив Острозьку вчительську семінарію, випуск 1879 року. Учениця Лідії Ковальської Таїсія Карпова згадувала: ми всі знали, що живе вона небагато, але завжди готова поділитися останнім шматом хліба. Справжнім святом було запрошення вчительки відвідати її вдома, де обов'язково почастують гостя фруктами з власного саду, смачними тістечками, з радістю покажуть своє невелике господарство. Померла Лідія Олександрівна у 1983 році.
Батько історика Павло Миколайович Ковальський народився у 1887 році. Закінчив юридичний факультет Університету Святого Володимира у Варшавському музеї Захента. Пройшов мистецькі курси, певний час викладав шкільні уроки ручної праці та малювання. Помер у 1967 році.
Народився Микола Павлович Ковальський 19 березня 1929 року у багатому історією українському місті Острозі, тоді Здолбунівського повіту Волинського воєводства, в сім'ї вчителів, у якій був єдиним сином. Дитинство Миколи Ковальського проходило переважно в Острозі, де здобув середню освіту. Походив він з інтелігентської родини. По батьковій лінії його дід Микола Григорович Ковальський наприкінці XIX століття був священиком у селах Баїв і Забороль Луцького повіту. А у 1900 році разом з сім'єю переведений у село Бісовку Ляховецької волості Острозького повіту. По лінії матері дід Олександр Васильович Кікоть завідував двокласним училищем у містечку Шепетівці, був кореспондентом кількох наукових товариств, для своїх дітей побудував дім, що в основному зберігся до наших днів. Ще на початку 2000-х років Микола Павлович писав у листах, що мешкає у своєму дідівському батьківському будинку.
Виховання Миколи Ковальського відбувалося у сім'ї педагогів, тому перші кроки для входження до високого інтелектуального середовища майбутній вчений зробив ще в родинному оточенні. Освіту він почав здобувати у семикласній початковій школі Нового Вишнівця Кременського повіту у зв'язку з тим, що через політику поліської влади з серпня 1933 року вчителькою сюди була переведена його мати Лідія Олександрівна. Тут Микола закінчив перший клас, отримавши 1936 року шкільний сертифікат і переведення до другого. З того ж року учень проводив навчання в Острозі. Уже в дитячі роки Микола проявляв зацікавлення до соціальних і гуманітарних наук.
Майбутнього дослідника захоплював середньовічний Острог, експонати місцевого краєзнавчого музею, який часто відвідував. Після встановлення на Волині у вересні 1939 року радянської влади Микола знову ходив до 4 класу, тепер неповної середньої школи номер 6. Надалі юнак продовжив навчатися в Острозькій середній школі номер 1. З захопленням гітлерівськими військами Острога в кінці червня 1941 року навчання в школах міста припинилося, тому Миколі довелося займатися самоосвітою удома. Після закриття окупаційною владою державної гімназії та учительської семінарії в Острозі залишилася працювати лише народна семирічна школа. Останній її клас юнак закінчив у червні 1943 року. У свідоцтві, підписаному завідуючим школою Миколою Габітом, з усіх дисциплін були найвищі оцінки. Після звільнення Острога від німецьких військ у лютому 1944 року він почав навчатися у 8 класі школи номер 1, яку закінчив через 2 роки. Цей період пов'язаний із післявоєнними складнощами, зокрема й у навчальному процесі. Попри це, з багатьох предметів у картці виставлені високі оцінки. Такий результат підтверджувався й атестатом зрілості, виданим здібному учневі 23 січня 1947 року. Адже на підсумкових іспитах він продемонстрував відмінні знання з усіх предметів, за що був нагороджений золотою медаллю.
Після закінчення школи Микола планував продовжити вивчення іноземної філології. У 1946 році був зарахований на курс факультету західних мов і літератури ЛДУ імені Івана Франка, але до навчання не приступив через скрутне матеріальне становище та здоров'я, а навчатися продовжив в Острозі на третьому курсі педагогічного училища. У ньому працював колектив професійних педагогів із 17 викладачів, 15 якого були безпартійними. Курси спрямували на підготовку вчителя початкових класів. Методику історії викладав Прокіп Соколянський, талановитий педагог, діяльність якого була притаманна постійній концентрації уваги на краєзнавчому.
Тісно поєднаний з історією місцевого краю і експонатами Острозького краєзнавчого музею. Зважаючи на зацікавлення історією, у 1947 році Ковальський подав документи на історичний факультет Львівського університету імені Івана Франка, який був популярний на теренах Західної України.
У той час Франковий виш вигідно відрізнявся від переважної більшості університетів СРСР. Тут працювала група спеціалістів ще до радянського гарту. З лекцій семінарів Ковальський намагався винести нові знання. З дитинства навчився систематично і методично працювати над книгою і ніколи не вважав якийсь предмет другорядним. З 1950 року Ковальський почав працювати вчителем в острозьких школах, поєднуючи роботу зі здачею екзаменаційних сесій. 28 червня 1952 року він отримав диплом з відзнакою про закінчення університету. Аспірантом кафедри історії СРСР він був зарахований з 15 жовтня 1953 року. 1958 року Микола Павлович захистив кандидатську дисертацію. Також Микола Павлович викладав історію та англійську мову в острозьких школах.
Після закінчення аспірантури молодий дослідник продовжив педагогічну працю у вищому навчальному закладі з 1956 по 1962 роки на історичному факультеті Львівського університету імені Івана Франка. Працював науковим співробітником в Українському державному музеї етнографії та художнього промислу. Молодий учений писав наукові статті, призначені етнографії.
З 1963 року Микола Ковальський очолив Криворізький загальнонауковий факультет Дніпропетровського державного університету. У цьому колективі Микола Ковальський проявив себе як сформований науковець, класифікований викладач вищої школи і здібний організатор навчально-виховного процесу. Основний його науковий здобуток був зроблений під час роботи в Дніпропетровському державному університеті. Тут же було створено вітчизняну школу джерелознавства. У 1984 році учений захистив докторську дисертацію.
У 1994 році почався острозький період у житті Миколи Ковальського, пов'язаний з його діяльністю в Острозькій академії, заснування академічних і наукових установ, провадження навчально-виховної та активної наукової роботи. Моє прибуття влітку 1994 році в Острог, писав учений, було поверненням до свого рідного міста і батьківської оселі, де пройшли мої дитячі і юнацькі роки 1929-1947 роки. Навчання в школах і початки моєї педагогічної роботи в 1950-х роках. Це насамперед і визначило моє повернення до рідного мені міста Острога, писав Микола Ковальський у своїх спогадах.
У вересні 1993 року з ініціативи голови товариства «Спадщина» Петра Андрухова, міського голови Миколи Грищука та Миколи Ковальського відбувся перший з'їзд острожан, який проголосив необхідність відродження академії. Саме Миколі Павловичу Ковальському, а також краєзнавцю Петру Зотовичу Андрухову, міському голові Миколі Володимировичу Грищуку належить ініціатива відродження Острозької академії. Їх внесок у розбудову Острога як визначного наукового та освітнього центру неоціненний.
Історик користувався неабияким авторитетом серед студентства, справляв враження уже своїм зовнішнім виглядом і поставою. Він хотів здаватися суворим, хоча, можливо, це була удавана суворість, тому що був відкритою і доброзичливою людиною. Його поважали, навіть боялися, але завжди шанували. Згадуючи Миколу Павловича, співробітники академії відзначають, що в його особистості гармонійно поєднуються дві риси – відповідальність і відданість науці.
Маючи зацікавлення історією міста і краю, Микола Ковальський в острозький період продовжував займатися активною краєзнавчою роботою. Опублікував низку статей, що стосувалися персоналій минулого Острога і острожанин від середньовічного часу до середини ХХ століття. Ще 1992 року його одним із перших обрали почесним членом Рівненського обласного товариства краєзнавців. У 1997 році за ініціативи та активної праці Миколи Ковальського побачило світ енциклопедія видання «Острозька академія 16-17 століть».
Активна дослідницька, організаційна і педагогічна діяльність вимагала багато сил та енергії, які Микола Павлович сповна віддавав справі. Але переступивши поріг 70-ліття, він усе більше був прикутий до ліжка. Навіть у таких умовах підтримував постійні зв'язки з університетом. Під час відвідин колег просив розвісти про розвиток академії. До останнього дня він здійснював наукове керівництво аспірантами, намагаючись прислужитися батьківщині в міру своїх танучих сил. 5 жовтня 2006 року історика не стало. Похований він в Острозі на землі батьків, якій усе життя служив.
Підсумовуючи вище наведені факти, можна констатувати, що упродовж усього життя Микола Ковальський активно працював на ниві розбудови різних напрямів української історичної науки, серед яких найпомітніше місце в його науковому доробку займають джерелознавство, археографія та історіографія. Дослідження Миколи Ковальського відзначаються глибоким концептуальним підходом до проблем, наявністю широкої методологічної бази, використанням значної кількості неопублікованих архівних джерел. Професійно ставився до обов'язків педагога, викладаючи у вищих навчальних закладах Львова, Дніпропетровська і Острога низку історичних дисциплін. Виховував покоління підростаючих істориків на принципах поваги і любові до обраної професії. В організаторському напрямі один з найпомітніших його досягнень можна вважати формування джерелознавчої школи.
А ось цікаві факти про Миколу Павловича Ковальського. Наукова бібліотека Національного університету Острозька академія поповнилась унікальною колекцією книг Миколи Павловича Ковальського, яку за його заповітом передала академії його донька Ірина Миколаївна Ковальська. Це понад 3000 унікальних видань, чимало з яких містять автографи авторів. Цікавим фактом є те, що за свою роботу в Острозькій академії професор Ковальський щороку завдяки своїм іноземним зв'язкам поповнював бібліотеку університету унікальним виданням української наукової і літературної діаспори.
Також першим чоловіком рідної тітки Миколи Павловича Ковальського Марії був відомий український діяч УНР, член Української Центральної Ради Микола Миколайович Ковальський 1885-1944 роки. Другим чоловіком Марії Олександрівни Кікець був Лев Биковський, відомий український бібліограф і член першої управи Української вільної академії наук у Нью-Йорку.
Рідний дядько Миколи Павловича Ковальського, Володимир Олександрович Кікець, був відомим науковцем-хіміком. Ще й досі укладеним ним підручником з хімії користуються студенти російських вузів. Про Миколу Павловича Ковальського розповідали наступне. Коли він приймав екзамен або залік і за своєю звичкою розхитувався на стільці з цигаркою у руці, примовляючи «маразм, маразм», то для студентів це ще не було чимось страшним. Коли ж Микола Павлович переставав розхитуватись і промовляв «фантастика», то треба було тікати разом із заліківкою. Микола Павлович Ковальський, приймаючи іспит або залік, неодноразово зачиняв студентів у своєму кабінеті завідувача кафедри і на деякий час виходив. Останні знайшли вихід використовувати його телефон, що стояв на столі, після чого ця практика була скасована. Дякуємо за увагу!